Далі, давайте очистимо історію. І е, тепер давайте налаштуємо скид. Ви, е, да, серву нашу. Ви паялись до мотора п'ятого, до, п'ят, до М п'ять мотора припаяли скид. Тому ми викликаємо з вами ресурс команду. І тут віддає нам е, польотник в консоль всі ресурси, які є у нас в мікросхемі нашої. Тобто тут ми бачимо, що це, ну, назва, що це ресурс, потім назва самого ресурсу, наприклад, біпер, да? Потім порядковий номер ресурсу, перший, і е, назва контакту, який, на який, ну, назва ноги е, польотника, грубо кажучи, точніше мікросхеми польотного контролера. Так, і е, ми будемо працювати з вами з п'ятим мотором, тому що ви припаялись на М п'ять мотор, нашу серву. Е, у нас взагалом вже є налаштована серва на S P D B польотнику. Ось це, під номером один. Е, це воно буде дорівнюватись оцьому контакту, який е, називається ес дев'ять.
Угу.
Це налаштування буде стосовно цього контакту.
Но мы его установили.
Ми, да, ми припаялись до М п'ять контакту, ну це щоб налаштувати, тому що ес дев'ять вже налаштовано.
Угу.
Ми вже в консолі бачимо, що ес дев'ять налаштовано ось на е, серву першу. Але ми припаяли до п'ятого мотора, тому ми будемо тут користуватись. Якщо б ви паяли на ледку, на ось цю ледку у S P D B, то в конфігурації треба було б вмикнути L E D strip, і тоді ви б використовували ось цю строку.
Угу. Угу.
Ну, в нашому випадку ви припаялись до мотора, да, тому ми використовуємо цю строку. Копіюємо її для зручності роботи з нею, вставляємо і кажемо, що ресурс під назвою мотор п'ять тепер е, має, не має контакту, точніше. Тобто ми звільняємо мотор п'ять від контакту. Далі знов вставляємо для зручності і кажемо, що ресурс серво, серво, але порядковий номер у нас вже тут є перша серво, да? Ось вона. То ми можемо використовувати вже другу серву, тому що перша зайнята. І тепер ми кажемо, що ресурс серво два буде мати оцей контакт, його ж, да, контакт цього мотора.
Такой же, как у мотора пятого. Ага. B ноль.
Тобто ми просто з цього контакту спочатку звільнили мотор, да, зняли його, і замість мотора тепер зазначили, що тепер на цьому контакті буде серво.
Сняли, да. Угу.
Є. І тепер нам треба тільки зберегти це, щоб воно зафіксувалося. Є.
Таким чином ми перенес... <laughs> Що складно виглядає, так?
Дуже, дуже просто.
<laughs> Таким чином ми переназначили, ну, типу, з мотора на серво. І, і Betaflight сказали, що, сказали, що тепер контакт B нуль нуль, тепер не мотор, а тепер він серво. І тепер е, він стане доступним на Servo два во вкладці сервоприводи. Тепер ми можемо йому дати якийсь A U X. Наприклад, перейдемо в приймач, поклацаємо тумблером, на який ми хочемо, щоб працював, працювала наша серво. Да, це четвертий A U X. Повертаємо сервоприводи і ставимо напроти Servo два, четвертий A U X вмикаємо. І якщо ви все правильно зробили і тут зберегли, то у нас щось не працює. Да, не працює. А ми в конфігурації, що ми тут? А, ми servo tilt не вмикнули. Обов'язково треба вмикати servo tilt, щоб воно працювало. Ми, ми вмикнули, точніше, але не зберегли. Так, зберігаємо. Повертаємось в сервоприводи. І тепер ми клацаємо, і у нас все працює. Є таке.
Сохранить.
Та вже зберегли, воно б вже не працювало би, якщо б не зберегли. Так, програмно працює, тепер нам залишилось тільки фізично перевірити, як воно працює.